Так, і ще сигнальний урожай куплявся як шедевр. Шедевр. В общем, ходив, виглядував шедевра. І що думаєте? Ось отаке получилось. Ну, я так думаю, що то є сіянець. Бо дуже довго він думав. Це, мабуть, третій, а то четвертий рік. Думав, думав. І отаке видав. Трохи слабувато похожий на шедевра, звісно. Але кому ж ти вже зараз докажеш? Я навіть не представляю. Ну, сережок нема. Сигналку показав. Прислали мені таких три пагона було, залишилось і росте таким кущом. А ні, ось сережечка є. Це то красота. Ось такі. Де сережечка є. Така вам красота, ну. Значить, дасть Бог, будуть горіхи. А там побачимо, що воно буде взагалі. Що тут? Щось пагін прихворів. І таке воно, ну, з цими першими купленими фундучками, я думаю, сюрпризи ще не закінчуються. Це шедевр, там трапезунда брав, але вже росте так само, незрозуміло що. І таке воно. Правда, тут і брав Гарібальді, то доспіває Гарібальді. Видно, що Гарібальді гарно розвивається. Такий до двох метрів. Гарненький. Ну, але, звісно, брав. І ще Гале. Гале. Але. Опа. Гале. Чомусь він мені схожий більше на Косфорда.
Ви як скажете? Кому на що схоже? На тютю Галю чи все-таки на Косфорда? Ой, да, що кому казати. Ну, але маємо те, що маємо. Це тут і пішов пагін з старого, що приїхало, а тут і новий уже пагін. Прикоренева поросль пішла. Також почав уже там давати сережечки викидувати. І красота. Ну, такі вам справи. Ну, тримайтеся.